Друзі, у мене сьогодні виникло бажання поділитися з вами відгуком на одну із улюблених мною пряж. Це турецька пряжа, і це alize angora gold simli. Я дуже полюбляю цю пряжу. На даний час у мене в особистому використанні є два вироби. Ще декілька виробів я в'язала, але вони не зі мною. І, але я можу сказати, що ця пряжа достойна уваги. Тому давайте по, по порядку про все поговоримо. Alize Angora Gold Simli – це не новинка, вона вже давно є на нашому з вами ринку пряжному, нашому улюбленому ринку пряжі. Це турецька пряжа турецького виробника, в складі якої сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять відсотків шерсті і п'ять відсотків металику. В сто грамах п'ятсот метрів. Доволі гарний метраж, розкішна кольорова гама цього, така вона більш спокійна, мені дуже до вподоби ця гама кольорів від Angora Gold Simli. Так, виробник рекомендує прати вручну, гладити можна на одиничці, чесно кажучи, я прала, прала і в пральній машині, все добре. Було таке. В'язати виробник рекомендує на спицях три шість, гачком від двох до чотирьох. Все залежить від того, яке ви хочете отримати полотно. Так. І зараз я тримаю моточок пряжі в руках, колір якої двадцять сім. Можливо, комусь дуже важливо буде, дуже такий гарний, ніжний, приємний колір, мені він до вподоби. З цього кольору я в'язала для себе плечовий виріб. А, так, і ось так виглядає ця пряжа в спицях. Дуже гарно вона виглядає, доволі класна. Її легко прати, цю пряжу, легко гладити. Бачите, який гарний малюнок, вона дуже добре на ній передає малюночок. Ось так виглядає ця пряжа в гачку. Ось воно гачок, у мене сорт такий був. Це мій кардиган, який я в'язала ще пару років тому. Вив'язаний він був у дві ниточки. Доволі гарний Розход цієї пряжі. Щось я тут капнула на неї. Ось бачите, тут трішки щось потрапило на неї, але то не страшно. Мені дуже до вподоби і, і полотно в дві ниточки гачком, і в одну ниточку спицями. Я в'язала палантин. Палантин я в'язала, добре пам'ятаю, на спицях номер п'ять. Кардиган я в'язала гачком номер чотири. Все, тому що більше у мене немає чотирьох. Є, але я не полюбляю ті більші номери. Тобто саме такий для мене ходовий номер, який, якщо самий великий, то це четвірка для мене. Більше я люблю тоненький гачок, тому ось так. А, як ви бачите, полотно доволі таке приємне, м'яке після тривалої носки. Кардиган то я одягала, але я поверх нього нічого не вдягала, сумочку носила, але ви можете побачити, що ніде нічого не затерто, де сумку я носила, немає ніяких потертостей під рукавами. Ось вони в нас, да, під рукавами все добре, все гарно виглядає. Тобто він класний. До речі, ця пряжа гарно тримає резиночку. Ось подивіться, я в'язала резиночку. Резиночку я в'язала один на один спицями, але номер спиць, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Тому що, ну, для кардигану такий варіант кращий був. В резиночкою один на один. Так. У мене залишилась ще пряжа, і я обов'язково її вив'яжу, щось з неї, але ви знаєте, у мене виникла ідея а, додати ще одну ниточку. У мене є ніжно-фіолетовий колір, і я хочу поєднати і вив'язати якийсь светрик, тому що цієї пряжі на повноцінний светрик не буде недостатньо, але якщо вив'язати, додати додаткову нитку, то обов'язково ви вив'яжете светрик. На светрик сорок четвертого сорок шостого розміру достатньо повних два моточки. Тут трішки менше, ніж два, і я, <laughs> звичайно, не сорок шостого розміру. Палантин у мене вив'язаний на спицях п'ять, як я вже казала, і мені було достатньо десь півтора мотка. Тут я в'язала, здається, трішки вже запам'ятала, тому що це вже було дуже давно. На кардиган у мене пішло трішки більше, аніж три з половиною моточки. У мене було їх п'ять, ціла упаковочка. І ось так пішло. Зараз я вам скажу ширину палантина. Мій палантин в ширину шістдесят шістдесят п'ять сантиметрів. Я набирала, не роздивляючись. Довжину я пам'ятаю, що в цього палантина два метри. Мені хотілося такий великий, довгий, тому і ось він у мене такої довжини і вийшов. Він є такий гарний, я його добре замотую на шию, він такий класно лягає, тобто не обтяжує ні полотно, нічого, мені дуже до вподоби. І таке воно дуже ніжне, струнке, струнке, таке легке. Тобто, якщо ви будете в'язати собі светр і хочете такий легкий, ажурний, то рекомендую брати спиці побільше, а не маленькі трієчку, як рекомендую. Там три-п'ять рекомендується, тобто ви можете обрати той варіант, який вам найбільше до вподоби. Да, ця пряжа має повністю, <laughs> можна сказати, синтетичний склад, тобто сімдесят п'ять відсотків це синтетика, вісімдесят, мабуть, навіть, підчекайте, щось мені... Да, вісімдесят відсотків синтетики, тому що ще п'ять відсотків металику, то це синтетика. Незважаючи на те, що це повністю синтетична ниточка, але вона дуже приємна до тіла. Оцей люрекс ніде не шкрябає, тому що я ношу на шиї, і, а ви знаєте всі, що на шиї саме така ніжна, да, шкіра і дуже чутлива. Я шерсть не дуже полюбляю, але цей варіант мені дуже, чесно кажучи, подобається. Тому якщо ви любите щось таке красиве, ніжне і яке має таку гарну структуру, то цю пряжу я вам з задоволенням порекомендую. А я з вами прощаюся до наступного відео.